Вітаю! Fox News – це одне із центральних знакових видань в Сполучених Штатах Америки, опублікувало статтю про те, що ж це будуть за серйозні люди в Україні, про яких сказав Зеленський. І тепер ми вже знаємо, що це за серйозні люди. І це дійсно серйозні люди, це реальні пацани, які приїдуть, ну, коротше, приїдуть розмовляти з нашими. А серйозними чи несерйозними, це вже вам оцінювати. Ну і подивимося по результатам візиту, що там буде. Так от, хто це буде? Ну, очікувано, це Джей Ді Венс, міністр фінансів Скотт Бессент і, відповідно, ще люди, які разом з ними в їх командах. Віце-президент Джей Ді Венс зустрінеться з президентом Зеленським у п'ятницю після багатьох років виступів проти подальшого фінансування США Україною у війні з Росією. Тут Джей Ді Венс, в принципі, завжди і не приховував ніколи, що він противник фінансування, адже, як ми бачимо сьогодні, часто гроші йшли просто незрозуміло куди. Сьогодні в одного київського чиновника просто в офісі, просто в сейфі знайшли 6,5 мільйони доларів. Ну, заробив, напевно, знаєте, ну, нелегкою працею, там, бізнесменом був. Крадуть, крадуть вони гроші. А звідки крадуть? Крадуть в тому числі і з американської допомоги. Так ось, прикол в тому, що разом з Джей Ді Венсом приїде також Бессент, поговорить з українським лідером про санкції, рідкоземельні матеріали і головне, та куди пішли фінанси Сполучених Штатів Америки. І отут розповісти якісь казки, байки не вдасться. Якось вже кажуть, що Андрій Борисович намагався зустрітися з представниками Трампа і повіз туди цифри втрат. Якісь такі цифри втрат повіз, що далі, в принципі, розмова не склалася, бо інформація була, що розмова була, але ефекту було нуль. І от приїжджає міністр фінансів. Ви знаєте, якби ще вони взяли Ілона Маска, то це вже взагалі була повна компанія. Повна компанія людей, яка могла б розгромити тут повністю все. Ну, я сподіваюся, що у нас же є система захисту, у нас є Данило Гетьманцев, він все пояснить, куди бабки пішли, хто не помітив, що олігархи позабирали в українського народу всі шахти. Тобто, ну, прийде Данило і пояснить, а як так за 5 років, що ні одна шахта не повернута українському народові, ну раз вкрали попередники, то а чому не повернули до сих пір? Я думаю, що буде багато бажаючих прийти до Джей Ді Венса і до міністра фінансів Сполучених Штатів Америки і розповісти взагалі, а де бабки, а куди що пішло, а де воно в кого, а чому на рахунках у американських, на рахунках у українських чиновників понаростали отакі бабки, ну і так далі. Причому ви ж розумієте, що вони хапають, от я вам розказав про чиновника, да, який в Києві десь тут, Ви ж розумієте, чому вони хапають кешом? Тому що коли ти такі бабки десь спробуєш завести, то американці їх точно цапнуть. Тобто Америка тримає всю фінансову систему в світі, це і SWIFT перекази, і Visa, і MasterCard. Тобто, ну, не вдасться заховати такі суми, якщо Сполучені Штати Америки захочуть їх знайти. Тому, власне, американців так і бояться. Вони можуть хлопнути будь-кого. І ось тут буде дуже важко пояснити, а як так воно сталося, що раніше у людей були мільйони, зароблені, ну, умовно, на веселих жартах і класних серіалах, і там, ну, різні ж люди, да, і сценаристи, і режисери, і актори, і кукловоди, і хто там іще там, і весільні фотографи. І у них були, да, у когось були мільйони доларів, у когось були сотні тисяч доларів. А тут раз і у багатьох стали десятки мільйонів доларів, сотні мільйонів доларів. Ну, пояснити це буде дуже важко. І розказати про те, що я в 90-х заробляв, пам'ятаєте, колись Гройсман сказав, та я в 90-х заробляв, там бізнес у мене був, да, мама квітами торгувала. А далі, Трамп доручив Келлогу укласти мирну угоду з Україною та Росією, щоб покласти край трирічній війні. Минулого тижня Келлог зустрівся з українськими делегаціями в Державному департаменті. Секретар Марко Рубіо та міністр оборони Гегсет також відвідують конференцію, де україно-російська війна безсумнівно буде головною темою. Мається на увазі Мюнхенська конференція, на яку з'їдуться всі, до якої буде дуже велика увага, на якій виступить, звісно, і Зеленський, але основна увага буде прикута, звісно, не до нашої делегації, основна увага буде прикута до того, що будуть говорити люди Трампа. І це всім зрозуміло. США ще не мають конкретного плану припинення війни, всупереч публічній інформації, і прислухаються до занепокоєнь пропозицій союзників, сказав Fox News європейський чиновник, знайомий з мирними переговорами. Мюнхен занадто рано оприлюднив мирний план щодо України, сказав чиновник. Переговори між Трампом, Зеленським, Путіним будуть жорсткими. На столі розглядаються всі варіанти припинення вбивства. Курс дій буде закликом Трампа. Є ще багато можливостей для посилення санкцій. Минулого тижня Трамп заявив, що може зустрітися із самим Зеленським найближчими тижнями. Я, ймовірно, зустрінусь з Зеленським наступного тижня. Я, ймовірно, поговорю з Путіним, сказав Трамп. Далі, в інтерв'ю Fox News в понеділок увечері Трамп наголосив на необхідності для України надати США доступ до своїх рідкоземельних матеріалів в обмін на свій захист. Він також припустив, що Україна колись може бути російською. Ну, тобто, ви зрозуміли, да, що Трамп абсолютно чітко грає на. Ну, коротше, грає по жорсткому, він каже: ребята, ну ви або, тобто обирайте, і достатньо козу водить і ходить розповідати про справедливий мир. Ми це все розуміємо, але ну, от у вас є ресурси, у нас є там можливості, якщо хочете, ми вам допоможемо. Ні, ну можете розказувати про справедливий мир там на яких завгодно площадках, але у вас є всі шанси опинитись просто під Російською Федерацією. Жорстка заява, жорстка, але в умовах, знаєте, після Байденовської Америки, після байденовських оцих історій, які транслювались масово по єдиному марафону, це виглядає, звісно, жорстко, але це виглядає якось вже по-дорослому. А все, що ми бачили до того, це ми бачили якісь розповіді, заклики до чогось. Паралельно з цим йшли масові вбивства громадян України. І всі робили вигляд, що ну, от так може продовжуватись якийсь певний час, уже 3 роки. Трампа це не влаштовує. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоду, вони можуть бути росіянами одного дня, а можуть і не бути росіянами. Ну, так міркував Трамп. У нас будуть усі ці гроші. І я кажу, що хочу їх повернути. І я сказав їм, що хочу еквівалент, як от рідкісні метали на суму 500 мільярдів доларів. Сказав Трамп, і вони, по суті, погодилися це зробити. Тож, принаймні, ми не почуваємося дурними. Ну, тут іще важлива задача, бо сьогодні я розумію, що є люди, які уособлюють собою керівництво держави, і от вони погодилися. А в українського народу ніхто не хоче запитати. От, ну, на 500 мільярдів, може, ми на 300 погодимось, можливо, ми ще поторгуємось. А чому на 500? А давайте одразу 2 трильйона віддамо. Ну чому 500? Чому 500 мільярдів? Чому? А скільки з цих 500 мільярдів вже домовились, що назад піде? Ну, це є таке чи немає такого? Ой, і Зеленський, і Путін залишаються проти прямих переговорів <coughs> один з одним. Путін вимагає від України вийти з регіонів на півдні та сході, які Київ досі контролює. Зеленський висміював будь-які територіальні поступки Москві, хоча визнав, що Україні, можливо, доведеться покластися на дипломатичні засоби, щоб повернути частину територій. <coughs> Венс довгий час був в авангарді опозиції до допомоги Україні в Сенаті. Ну, ви це знаєте. Мушу бути з вами чесним. Мені все одно, що станеться з Україною так чи інакше, сказав він у лютому 22-го року, коли Росія вторглась. Путін не Адольф Гітлер, це не означає, що він хороший хлопець, але він має значно менші можливості, ніж лідер Німеччини, сказав Венс у 24-му році. От і все. От така історія, друзі. І проблема в тому, що, як завжди, винні в цьому всьому ми.
Ну, ми. Ну, в даному випадку не ви, бо ви нічого не могли зробити. Вам закрили кордони, зробили всі обмеження, хто не встиг виїхати, ну sorry. Навіть ті, хто виїхали, їх намагалися дістати. Ну, тепер ви в безпеці, вас ніхто чіпати не буде, тому що, ну, просто українській владі вже не до того і не дадуть вас чіпати. Тому живіть там спокійно, ми там десь за вас, можливо, раді. Але ті, хто перебувають в Україні, вони розуміють, що вони реально під великою небезпекою, бо станом на сьогодні, я повторюю, Трамп – це президент Сполучених Штатів Америки. Трамп абсолютно байдуже. Ви живі, ви не живі, здорові, ви не здорові. Є у вас за що їсти пити, немає за що їсти пити. Тобто, фактично, спочатку нас продали, вибачаю, спочатку нас кинули, здали, кинули, а тепер нас продають. Ну, от і все. Чи нормальна ця ситуація? Ну, напевно, нормальна. А чому 500 мільярдів? Оце вже дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання. І питання в тому, а чому українська влада погоджується на 500 мільярдів? Ну от вдумайтесь, коли ми говоримо про те, що Україні допомогли там на 75 мільярдів, там на 100 мільярдів, Зеленський каже, я не знаю, де ще 100 мільярдів. Там була цифра 175, і він сказав, він не знає, де ще мільярди, я йому вірю, до речі. Тому що, ну, ми бачимо, що в чиновника в середнього в кабінеті 6,5 мільйонів, і це тільки те, що знайшли, і це 25-й рік сьогодні на вулиці. Тобто, скільки було стирено в 23-му, в 22-му, в 24-му році, ніхто вже ніколи не порахує. І Трамп каже, та мені байдуже, ви вкрали, ви пішло на армію, пішло вам в кишені, та мені байдуже. Просто тепер ви віддасте мої 500 мільярдів. От і все. Ну, це просто, ну, в мене немає слів на це. І що саме цікаве, що ми бачимо, що українська влада спокійно на це погоджується, навіть не влаштовуючи хоч якісь торги. Чому? Я думаю, що всі розуміють. Але ми з вами нічого зробити не можемо. Ну, поки що ми заручники тієї системи відносин, які є. Власне, ну, колись, може, будуть вибори, можливо, ви зможете вийти з цих залежностей. Але не впевнений, тому що українці так голосують. Давайте будемо відвертими, і нічого принципово ви не зміните. Ну, нічого. Давайте будемо щирими. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Можна стати спонсором каналу, це також вітається. Ви ж хотіли мене підтримати? Будь ласка, я завжди радий вашій підтримці.